І саме зараз е, відбувається благодійний концерт «Музика для дальніх барикад». Він присвячений військовим, які перебувають зараз на реабілітації в Києві. Там перебуває наш кореспондент Єлизавета Щегель. Вона більше знає про цю подію. Лізо, тобі слово.
Музика дальніх барикад – саме під такою назвою сьогодні відбувається благодійний концерт для поранених бійців зони АТО. Детальніше ми зараз про це поговоримо з його організатором паном Андрієм. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, хто виступив автором ідеї організувати такий концерт?
Автором ідеї створити такий концерт виступили Центр підтримки добровольців при самообороні Майдану, а саме Руслан Бойко і Андрій Габров. Ми думали довго, що зробити, як підтримати морально наших побратимів, які знаходяться на реабілітації, які перебувають на лікуванні. Ми вирішили, звернулися з проханням до різних гуртів, які неодноразово були в зоні АТО, і вирішили зробити такий благодійний концерт. Вирішили привезти всіх хлопців, які в межах Києва і в Київській області перебувають на лікуванні, на реабілітації, і якось разом з ними трохи їх підтримати на духу, знаючи, як їм важко після поранення, як морально їм тяжко. І хоч цих декілька годин віддушини, я думаю, що їх підтримає на духу.
Кошти від реалізації квитків підуть на допомогу пораненим. Скажіть, будь ласка, скільки вдалося продати квитків?
Зал містить тисячу сімсот осіб, на даний момент понад тисячу квитків вже розійшлося. Це концерт не комерційний і тут немає цілі заробити, тут ціль допомогти. І всі бажаючі, які будуть приходити, при вході будуть мати можливість пожертвувати на підтримку добровольчих батальйонів саме ту суму, яку будуть вважати за потрібну.
А що у концертній програмі сьогодні заявлено? Я бачу, що будуть виступати безпосередньо самі бійці, правильно?
Сьогодні під час нашого концерту ми маємо такий гурт, як «Широкий лан». Один з учасників гурту перебуває на військовій службі. Він взяв відпустку, щоб приїхати сьогодні зіграти концерт для своїх побратимів, для наших побратимів. У нас також дуже заявлені, дуже гарний артист Сурен, який приїхав до нас з Запоріжжя з дуже гарною піснею про Сергія Нігояна, про першого нашого героя на Майдані. Маємо нашу знану Анжеліка Рудницька виступить, гурт «Врода» і багато інших патріотично настроєних, налаштованих гуртів, які неодноразово були з концертами в зоні АТО.
Дуже вам дякуємо, пане Андріє. Ось такою буде програма для наших поранених бійців. На них уже чекають, мають з хвилини на хвилину прибути автобуси. Зараз перевіряють звук і вже за півгодини концерт має початися. Студія.